Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас неділя, шістнадцяте лютого. Така тиша, тільки пташки цвірінькають. Так спокійно падає сніжок. Така мальовнича погода. А на градуснику мінус сім. Так, кози, добрий ранок. Мухіні. Мухіні, покажи, яка вже ти стала. Це Мухіні десь три місяці. От ми її е, вчора подоїли останній раз, все, вже більше доїти не будемо. Будемо рахувати, що муха в запуску. Да? Мухіні. Шаня. Також десь у неї з мухою невелика різниця. Здається, два чи три дні. Також на третьому місяці, да? Шанька, кажи, яка ти. Ну і Роксі. Роксолана Роксі. Роксі. Красуня. Так. Так що до козенят залишилось два місяці. Час іде, іде. Який у вас, кози, гарний тут вітраж намальований. Немає такої погоди, яка б завадила прогулянці. Обов'язково. І в дощ, і в сніг, і в вітер. Гребти тут. Ну, взагалі, вівчарки, я знаю, їм подобається рити траншеї і тому подібне. Він тут викидає всю свою дурь, гризе, а в дворі себе веде дуже чемно. Те, що він тут робить з цими е, деревцями, як він їх тут позгризав, в дворі я спокійно собі сажу яблуні, він їх не трогає, не чіпає. Все тут залишає, на лужку. Такий сьогодні снігопад. Стою, милуюсь. Ух, який рясний сніг пішов. Красота.
І сонце пробує прозирнути скрізь хмару. Все, завершилась прогулянка і снігопад завершився. Ідемо додому варити кашу. А от і визирнуло сонечко. Щас затопимо грубу, наваримо ґамбо каші, борщу. Біля порогу. Боже, а пташки радіють сонечку, який підняли гамір. Так, борщовий набір. Тут у мене ось так вкрита одіялами капуста. От скільки ще капусти є. На борщі вистачить до нового врожаю. Вже ми її наїлися, з осені натушилися на це, тепер вже використовуємо на борщ. Так. Так, бурячок, морква, картопля, все з льоху, все вирощено на городі. Ось такий густий та наваристий борщ вийшов на домашньому півнику. Так, будемо обідати і достанемо до борщу хліба. Що у нас тут є? Ага. Калач з шоколадом, з яблучним повидлом. Угу. Почалося все просто як проби. А тепер е, все з домашнім хлібом. Поки я там в хаті порався, тут розпогодилось зовсім. Тут зробили <laughs> таку конструкцію, збираємо з даху воду. Там пообламували всі бурульки. Це буде вода нам на двадцяте число сіяти баклажани. Не запасли дощової води. Ну, таким чином поправляємо ситуацію. В обід приносимо козочкам водички. Вони в обід всі гарненько завжди п'ють воду. І Роксі сьорбає. Все. Доложили їм сінця. І вони тут будуть тепер до вечора. А тут Ґамбо і котики гріються на сонечку. Так, кури. Вдарили морози, трішки вони зменшили свою яйценоскість. Ну, сподіваємось, з потеплінням повернеться. Вперше від початку зими вимкнули насос аж у лютому місяці. Тепер по водичку ходимо до криниці.
Ґамбо вирішив трошки вздрімнути. Відпочивай. А тепер в такій позі. Отак потроху день і рухається до вечора. Вже таке вечірнє сонечко. Вечірня прогулянка з Ґамбо. Ще трошки знімемо бурульок після сьогоднішнього денного сонечка. Буде ціле відро. Помітили, що дуже впливає от саме те, що дощовою водою, коли поливаєш розсаду, має це велике значення. Так, забираємо на відтопку і заберемо ще ґрунт. А ось і ґрунт, який ми набрали десь днів десять назад. Він тут промерзся добре. Вирішили скористатися морозами. Також забираємо, заберемо його сьогодні в стіни, а потім занесемо вже в хату. Кашка для котиків, собачок. Вона, звісно, було як кислячку чи молочка туди линеш. Їм повеселіше, але все. Молочко пока. Почався безмолочний період. Ну, для нас вже сонечко сіло, а он на тій стороні яру ще продовжується день. Добре натопимо грубку та нагріємо чаю, та будемо чаювати з пирогами. Ідемо порати сукій. Зовсім трошки даємо козочкам вечором зерна. Знову водички, поправимо сінце. Все, попили кози водички, попорались. Ну, на цьому будемо завершувати. В четвер будемо починати вже наші перші висіви насіння. От, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.